Вітаю, друзі! На зв'язку Стрімер, і я радий бачити вас на своєму каналі. Ми продовжуємо грати на сервері UKRAINE GTA 5, і сьогодні у нас вийшло нове оновлення 2.1 на рік серверу, в якому повністю оновили роботу далекобійника. Сьогодні подивимось цю роботу, перші тести, перші думки, і покажу вам все, як відбувається в прямому ефірі. Сподіваюсь, вам сподобається цей відеоролик. Якщо сподобався, обов'язково не забудьте про вподобайку. Ну і підписуйтесь на канал. До нового року хоча б 600 підписників, я би був дуже вам вдячний. В минулому відеоролику я так захопився темою бізнесу, що забув про розіграш на своєму каналі, і сьогодні ми це виправляємо. Розіграю 300 тисяч на сервері UKRAINE GTA 5. Для того, щоб прийняти участь, потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку на це відео і написати будь-який коментар. До речі, якщо це відео набере, давайте введемо нове правило, якщо це відео набере 20 вподобайок, то я розіграю не 300 тисяч, а 500 тисяч. Приймайте участь, уже в наступному відео ви побачите, хто виграв. Так, ну що, робота далекобійника. Залишилась вона вроді як так, як було, з 10 рівня персонажу. Тобто тепер у вас у планшеті є додаток логістика, де ви можете працювати на своєму особистому авто. Все розділено на категорії автомобілів. Єдине, за що я хочу сказати, я по ідеї тупанув і купив найменш вантажопідйомний автомобіль, пікапчик. Як я розумію, возити можна і фурою на першому рівні, але возити можна тільки замовлення першого рівня. Така ситуація. Знову ж таки, з тим ще потрібно розбиратись, це все потрібно тестити. Тому це такий швидкий огляд цієї роботи, а далі вже в процесі буду випускати відеоролики і дивитись сам працювати, як це все працює. Але беремо перше замовлення і їдемо на точку завантаження. А на точці завантаження, як ви вже бачите на своїх екранах, у нас повна вакханалія. Розробники зробили тільки одну точку завантаження і дуже мало точок, де можна встати на це завантаження. Тому тут, відповідно, зараз дуже багато гравців, черги, всі там, не знаю, таранять і намагаються чим пошвидше це зробити. Я дуже сподіваюся, що з часом, з найближчим часом це все швидко пофіксять, додадуть декілька точок завантаження і більше оцих точок, де можна вставати, тому що це нереально так працювати.
Хвилин 5 я намагався стати на цю точку завантаження, і все ж таки мені це вдалося. Вдалося це зробити, і далі ми йдемо до бота, до NPC, в якого, ну, відповідно, починаємо робити завантаження нашого оцього от товару, який ми будемо возити. Тут є дві можливості. Перша можливість – це замовити автозавантаження. Про це я розкажу чуть пізніше. Зараз я взяв оце ось самому вантаження, тому що хотів перевірити, як воно працює, і довго це чи довго, недовго, і по відчуттях скажу, що вам треба зробити отаких 5 ось рейсів, і в принципі плюс-мінус з тим, що зараз відбувається, це в районі 2 хвилин так і відбувається. Знову ж таки, забігаючи наперед, за 2 хвилини у вас йде автозавантаження, і оце самостійне завантаження йде плюс-мінус теж до 2 хвилин. Возите товари і завантажуєте у свій автомобіль. Тут є ще один важливий момент. Управління оцим ось навантажувачем відбувається на додаткових клавішах вашої клавіатури, так званий нумпад. От, стрілочками, там, цифрами. От. Тому, якщо у вас немає цього нумпада, я, чесно кажучи, ще не знаю, як воно працює, тому що в мене повнорозмірна клавіатура, і я це робив без проблем. Тому у кого коротенька клавіатура, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви комусь допоможете, тому що я не маю можливості це перевірити. Завантажившись, ви починаєте рухатись по точках. За один рейс вам потрібно проїхати 5 точок. І скажу наперед, забігаючи, одна або дві точки у вас буде або Sandy Shores, або взагалі буде Sandy Shores і Paleto Bay. Знову ж таки, враховуючи те, що у нас поки що одна точка завантаження, це в місті, в порту, да, це відповідно з Paleto Bay ви будете повертатись назад пустим і тратити відповідно час за годину, щоб вернутися з цієї точки завантаження. У вас є таймер і цілісність вашого вантажу. От. Тобто, якщо ви врізаєтесь, у вас врізаються, у вас будуть врізатись, тому що засуджую тих просто, хто їздить по зустрічній смузі, просто засуджую, не хочу говорити багато про це, але так і будуть. Відповідно, ви не отримаєте додаткові гроші за цілісність вашого вантажу. Тому ось така ось ситуація. Коротше, їдемо по цим ось міткам, вигружаємо, вивантажуємо цей вантаж. Доїжджаючи в свою останню точку, п'яту, вона була в Сенді Шорсі, посередині карти, я вже на монтажі подивився, що даний маршрут мене зайняв близько 6 хвилин. Знову ж таки, зарплату я отримую по х2, тому що зараз х2 дні, у звичайні дні зарплата, звичайно, буде менша.
Там замовлення, здається, моє перше було на 20 з чимось тисяч. Тобто, якщо ви привезли цілий маршрут, цілий вантаж, то, відповідно, ви ще там отримаєте декілька тисяч за те, що ви його довезли. Ну і отримуємо експу, гроші і далі шукаємо нове замовлення. Нове замовлення я шукав досить довго, не міг зрозуміти, що до чого як, плюс на момент запису цього відеоролику і на момент виходу цього відеоролику була проблема, коли нелегальні замовлення першого рівня ти не міг брати, тому що тобі писало, що треба третій рівень, хоча в планшеті пише, що тут потрібен перший рівень. Отака ось ситуація. Але беремо замовлення на 37 тисяч. Знову ж у нас проблема із тим, що точка завантаження у нас тільки одна, і ми через всю карту повертаємось назад до точки завантаження. Знову досить довго чекаю свою чергу, щоб стати на якесь паркомісце для того, щоб можна було завантажуватись. Я вже навіть не дивлюсь по годинах. Можете самі дивитись час, скільки часу я на це все трачу, і плюс-мінус підраховувати. Дуже багато різної інформації в мене. Так от, я пішов автоматично завантажуватись. Автоматичне завантаження у нас іде за 2 хвилини, і за це ви платите 2000 своїх зароблених грошей. Це зручно, не настільки швидше чи не настільки довше, ніж самому цим робити, але ну, воно вартує того 2000. Плюс тут ще є один момент. Перший раз, коли я відвозив, я забув взяти документи БОЛ, їх потрібно брати після завантаження, тому що, скоріше за все, поліція активізується. Знову крайня точка в мене в Сенді Шорсі. Тут я не отримую грошей за те, що я доставив цілим вантаж, тому що в силу деяких певних багів, на яких я вже не хочу зупинятись, тому що зрозуміло, що це повинні пофіксити. От, у мене зруйнувався трішки вантаж, тому я отримую чистий прибуток, але він поки що X2. Говорити про заробіток повноцінний можна буде без X2. От, і відповідно з Сенді Шорса знову їду на точку завантаження. Далі я беру третє замовлення, от, і тут мені якраз приходить зарплата. До речі, зарплата тепер приходить на карточку і тільки в Payday. Отака тепер нова система. І за годину з усіма цими моментами я встиг відвести тільки два <laughs> замовлення. Да, ось така ситуація. Поки що дуже важко на далекобійниках адекватно якось працювати через ці черги, відсутність замовлень і ось таку ситуацію.
Далі я не буду показувати, як я відвозив третє замовлення, тому що там крайня точка в мене була аж в Палето Бей, це взагалі печаль. От. Але я покажу вам, скільки коштує нова фура. Да, тобто завезли у нас у комерційний транспорт нову фуру, і в принципі вона коштує 20 мільйонів, що не так то й багато, враховуючи, що звичайна стандартна коштує 17,5, то двадцятка це не так і багато. Знову ж таки, вони всі будуть стоковими, тому що тюнінг там буде дуже багато коштувати, але в цілому доволі непогана фура. Є ще одна фура, на якій можна возити бензин, і вона вибивається тільки з кейсу. Не знаю, скільки вона буде коштувати, але тут додали новий кейс. Я вже бачив на маркетплейсі, її хтось здає в оренду, і нею тільки можна возити найбільш прибуткові замовлення. Це оці ось паливні замовлення. Тому ситуація по цінам така. Так, та й що? В цілому кінець відео. Робити якісь висновки поки що дуже рано, тому що дуже багато багів, дуже багато недопрацювань. Знову ж таки, одна точка завантажень, мало замовлень на пікапи, як виявилось, дуже мало замовлень на пікапи. І оці всі моменти, я сподіваюся, що за декілька днів в фікс-багах, баг-фіксах, девблогах це все пофіксять, прислухаються до гравців, і в цілому робота, можливо, навіть буде виглядати доволі таки непогано. Я на всякий випадок записав декілька відеороликів старих далекобійників. <laughs> Да, от, хай сидять. Буду згадувати, як це було прикольно чи не прикольно. Ну а на цьому в мене все. Пишіть свою думку про оці ось оновлення далекобійників. Що думаєте, працюєте, не працюєте, буду читати, буде досить цікаво. Підписуйтесь на мій TikTok, STRIMER UA, я там викладаю відеоролики, як виявляється. Ну і підписуйтесь на канал, беріть участь у конкурсі. А з вами був STRIMER UA і всім пока.